Ти сама вирішила піти, усе зважила, але тепер боляче. І це збиває з пантелику. Ні, з тобою все гаразд. І я поясню, чому так відбувається. Чому боляче. По-перше, рішення розлучитися – це раціональний крок, але біль живе в емоційній сфері, яка працює за іншими законами. І ти знаєш, щоб якось зменшити цей біль, ти навіть відчуєш бажання написати, зателефонувати. І це нормально. Але це не значить, що рішення було неправильним. Це значить, що ти жива. Зупинись і спитай, що саме я хочу зараз отримати. Підтримку, відчуття, що я важлива, і ти можеш навчитися сама давати це собі. По-друге, сядь і запиши відповідь на запитання, що я насправді втратила, крім партнера. Підтримку, статус, відчуття значущості, безпеку. Ця відповідь допоможе побачити, де був реальний зв'язок, а де лише уява чи надія. І ти навчишся відокремлювати реальну втрату від ілюзії, бо часто ми сумуємо не за ним, а за тим, ким хотіли бути поруч. І ти побачиш, твій біль не тільки про нього, він про тебе і про твій шлях назад до себе. По-третє, і найголовніше, повернути фокус уваги на себе. Просто спитай, хто я поза цими стосунками, що для мене важливо. Пам'ятай, навіть біль може бути початком чогось нового, кращого. Не поспішай, маленькі кроки до себе – це теж шлях. Тож якомога частіше запитуй себе, як я можу прямо зараз покращити свій стан хоча б на 1-2%. І з кожним таким кроком тобі буде трохи легше дихати. Ну, а якщо що, я поруч.